Миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святе Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: ви світло для світу, не може сховатися місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, і не ставлять його під посудину лише на свічниках, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить світло перед людьми ваше, ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов не усунути, а доповнити. Істину кажу вам, доки мине небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, і все, поки все не здійсниться. І хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменший у Царстві Божім. А хто їх виконає і навчить, той буде великий у Царстві Небеснім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. І сьогодні, у день трьох святих, святого Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого, сьогодні в цей день є найбільший той приклад отих великих світил для церкви і для світу. І тих трьох святих ще називають трьома стовпами церкви. Вони жили примірно в один той самий час, це було IV століття. І наскільки були ці фігури великі, знаєте, наскільки вони були самостійно достатньо наповнені Богом, що навколо них гуртувалися люди, які шанували їх іменно за те, що вони от такі є, так? Їх навіть стали називати, ті, що були прихильники Василія Великого, їх називали Василянами, але не тими Василянами, що сьогодні є монахи, чин святого Василія Великого. Це монаший орден, це трохи інакше. А називали їх Василянами, бо вони особливо ставилися до фігури Василя Великого. Ті, що Ті, що почитали Григорія Богослова, їх називали григорянами, а ті, що за Іваном, іванітами. І вони так помало, знаєте, почали утворюватися такі три великих течії. Вроді би, як і одна церква, одно вчення, але ці фігури наскільки були важні, що почали, розумієте, навіть розділювати таке саме в собі розділення почалося. І ось одному дуже побожному єпископу Йоаннові об'явилися вони в сні і кажуть до нього: для Бога ці речі є неприємні. Розділення навіть у церкві, якщо особливо якось почитати якусь особу і окремо створювати навколо неї якусь таку, знаєте, таку собі міні-церкву, таку течію, і каже, зроби нам свято, щоб які будуть почитатися ми всі три. І ось це свято трьох святих, це є свято об'єднання вірних. Бо часом, знаєте, є навіть на маленьких парафіях в селі одні люди за священником, а другі за дяком. Одні люди за тими, другі за тими. Ці кажуть, що той священик кращий, а ці кажуть, ні, цей кращий. Кожен раз, коли говорите, котрий священик кращий, згадуйте свято трьох святих. Для Бога оце розділення є не дуже добре, бо найкращий Ісус Христос, а ми всі в ньому. І кожен має робити свою роботу, і в цьому буде радість. Святкування усіх подвижників, оце свято трьох святих, це якраз є найкращий той спосіб, коли всі разом, <clears throat> в один голос, всі, що ворогують, всі, що не ворогують, але розділені, щоби сказали: Господи, Ти наш Бог, Ти Господь мій і Бог мій. І ми заради Тебе хочемо направити усяку розділену якусь річ, яка нас розділює, і хочемо засвідчити, Боже, Тобі єдність. Бо коли ми йдемо до Тебе, Господи, Ти наш як світильник, Ти наше світло. І всі ми, що йдемо із темряви, йдемо до Тебе, Боже. Бо без Тебе ми ніхто. Без Тебе, Господи, ми у цьому світі нічого не вартуємо.
Якщо би взяти Василя Великого, Григорія Богослова чи Івана Златоустого, то що вони вартують без Ісуса Христа? І ми часом через велике почитання когось із таких великих особистостей на землі забуваємо про то світло для світу, забуваємо про самого Ісуса, що через кого Він став такий важний, той чоловік на землі, через кого той наш фаворит став такий значущий, через Ісуса Христа. Тому завжди є час, завжди є можливість, завжди є потреба засвідчити Богові, що Господь наш Ісус Христос є найважніший. І свято трьох святих це якнайбільше доказує, бо коли ми говоримо про заслуги святого Василія Великого, Івана Златоустого і Григорія Богослова, то я не знаю, чи могли їх там хтось там перевершити. Ми бачимо літургію, яку ми сьогодні служимо, це літургію, яку уклав Іван Златоустий. І літургія Василія Великого, яка служиться тільки 10 разів у році. І ці великі святі сьогодні нам засвідчують: будьте одно, як каже Ісус, як ми з тобою, Отче, одно. І молюся за тих, Боже, яких Ти дав мені, щоб вони були одно. Бо для Бога є дуже важливо, щоб ми були об'єднані, і Богові це засвідчував. А де ми маємо засвідчити Богові єдність? У церкві. Прийшли до церкви, і це є місце, де всі, хто там є, є мені близькі, рідні і дорогі. І коли йдете з церкви, ви вже навчилися єдності, що в мене всі близькі, рідні і дорогі, і несете ото відчуття єдності у свою родину. Бо часом донька свариться з мамою чи з татом, невістка свариться з свекрухою, не годне ніяк знайти спільну мову. То коли ти приходиш з церкви, ти розумієш, що треба це направити. Єдність відбувається там, де любов, тріщини там, де ненависть. Усувайте тріщини, розділення, роз'єднання любов'ю. Переступіть часом через себе, через свою гордість, засвідчуйте любов, тим самим дасте можливість об'єднатися всім роз'єднаним. Господь Бог є той, хто збудував церкву на землі, а ми є члени тіла Його. І якщо котресь є відділене, то Бога болить. Тому не задаваймо Господеві болю, а об'єднуємося в одно єдине Боже тіло.
Об'єднуємося молитвою, об'єднуємося духом і об'єднуємося любов'ю. Нехай Господь у цей день об'єднає і все наше суспільство українське, усі церкви, усіх християн, усіх українців об'єднає в одно єдине ціле, яке називається Божим народом. Господи, Боже великий, єдиний, Ти нам єдність подай. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.